Приветствую всіх. І знов я тіктокер із машини. <laughs> Е, Як притягується, знаєте, як притягується до себе увага? Одна дівчина е, там щось в тіктокі розказала, сидить, е, кричить: та менти, та мене зупинили, та я, машина тонірована, та я, а вони, а я. І, коротше, там стільки, оказується, там стільки коментарів. Знаєте, коли воно не вирішилось, ну, у людини якось, і, ну, коротше, в итоге нічого не змінилося, вона там за нею їхали з мігалками, все, зупинили, просто спитали, там, тонована, не тонована, там все. Ну, нічого із цього в кінці, виходить, итог, нічого не произошло, нічого не змінилося, да? А, людей купа, да, всі козли, чи не козли, на, ну, знаєте, там на дві розділили, розділилися. У мене така ж сама була ситуація, мене зупинили прям з мігалками, так, але я просто їхала, я знаю, що треба поворотник, включаєш, чекаєш, так підходять, посмій, відкривають, я говорю, що я порушила? О, тут дівчина їде, у мене теж тоновані, там не видно. Каже, говорить, що зараз такий час, що типу, у вас настільки тоновані, що типу, бандити їдуть. Я ж там посміялась, говорю, ну да, да, это, давала, дала документи, показала, все прекрасно, вони посміялись, там сержант, все, типу, е, ну, до побачення, щасливої дороги, типу, <laughs> все. Знаєте, якщо ти хочеш прокачати людей, от те, що вона зробила, там ругалась, скандалила, все, зупинись, поговори, все. Ну, тобто, знаєте, е, такими емоціями люди, отакі, як вона, як хтось ще, ну, взагалі зацепка людину на емоцію, дивіться, як виходить висасування енергії. Якщо ви включилися в її емоцію негативну, негативна швидше ціпляє, ніж позитивна, тому що, щоб позитивно включити емоцію, то треба розкрити людину, щоб вона довірилась, щоб вона почала тебе як довіряти, то-то, то-то, знаєте, ну, це багато, це таке багатий труд. А негатив так клац, все, ти включився, о, да, всі вони, ага, всі галімі, всі погані, все, включилося там п'ятдесят відсотків, п'ятдесят відсотків сказали їй, що типу, ну, а що ти їздиш тонована, да? Ну, якби, м- вот, включання в негатив, підключка до себе, якщо ви провалились в емоцію людини, сопереживати почали саме ці негативні емоції, все, вона вас в себе включила, вона тепер бігає, що вона царевна, вона буде собі емоції ваші забирати, а ви будете про неї балакати ще три дня. Поэтому просто візьміть там вокруг себе при любій емоції, підпалить усе вокруг, хай мандрує. <laughs> От і все, щоб не давати свою енергію чужим людям, тим більше на негативні емоції. Позитивні, будь ласочка, але ж це негатив.